Оновилась Mira. Идем посмотрим, що там цікавого такого. Елегант. Буде елегант. Так як це початок, то в принципі бали не так важливі, можна, типу, і щось прикольніше зробити. Де моя піздата прическа? Сюда. Що? Зря, що ли, вибивали, чи що? І все зелененьке, бачите? Вони додали нові спецефекти. Приємно відчувається, насправді. Блін, ну гарно, гарно. Вони додали кнопку Retry. Нічого собі. Прикольно. Це дуже потужно. Що у нас тут є? Фреш. Ну, погнали. Славянські мотиви будуть. Так, яку прическу ми сюди підберемо? Оце дуже гарно виглядає. І квіточки. Треба квіточки їй дати. Nice. Ну, от я про цю кнопку кажу, що retry, що тепер тобі не треба виходити з Міри, щоб знову перепройти якусь кімнату, а це прям дуже зручна кнопка. Ой, так, що у нас тут? Куль. Куль, куль, куль. Ось. Вибивали такі аутфіт жабки. У нього дуже прикольна хрома, але я вирішила, що поки так.
Так, а що сюди, сюди, ще такого можна? От, хай будуть такі бантики. Lost Butterfly Traces. Бабочка, да? Бабочка. Ну, не знаю. Це Lost Marilyn Monroe Traces, скоріше, а не Butterfly. Уф. Мені подобається, як, типу, різниця 62 і 50, тупо. Ну, ладно, це перші ці, можна, в принципі, поки що не так сильно запарюватися. Все, давай. Якраз під синє волосся, сині такі штучки. Еуріка. Еуріка Керрі. <laughs> Ой. Так, ну тут, я так розумію, вже треба більш серйозніше. Зараз подивимось. Що у нас? Complete Suite Outfit. Треба повністю. Але я не знаю, чи буде рахуватися він complete, тому що у нього, типу, є кільце. Чи зрахується воно. Це, до речі, платіжко зі стандартного банера Purification. Воно є, типу. Ну, от хай буде синеньке, може, щоб хто хотів подивився, як воно виглядає. Да, зарахувалося, добре. Супер.
Flying High. <clears throat> Cool Sweet Fantasy. Ну, це, я так розумію, це оці вже пішли. Ні, це фреш. Це, скоріш за все, тоді оцей. Ні, це тренді. Ну, це, скоріш за все, вже те, що в банерах сидить. Ну, нічого, думаю, у нас є не повністю заеволвлений cool outfit. І ми можемо ще додати якусь детальку. Sweet. Виглядає не дуже. Добре, хай буде ця штука. О, до речі, це нова Євріка, що впала. Виглядає прикольно, хоча місцями вона просто кліпиться в інші. Аутфіти. Так, ну ми не пройшли його ідеально, бо там треба і cool, і фентезі. Це треба подивитися, які айтеми нам треба заглоапити. Elegant Cool. Complete Elegant Outfit. Romance.
Ну, це, мабуть, оце плаття чорне, що зараз в банері. Це воно, типу, на нього хоче. Ну, у мене із романсу Elegant. Це, типу, оцей. Він майже повністю готовий. 60 тисяч, я не знаю, чи вистачить. Давайте. Ну, воно виглядає не так погано, як могло би бути, але. Блін, вони це ще не поправили. Це фу, звісно. Ну, окей, хай буде оця штука. Спробуємо. Це, якщо що, базовий типу Purification Outfit. Подивимося, як воно буде. У, чітко. Все, free to play carry. <laughs> Fresh, sweet, cute. Ага, ну це ось цей. Це ось цей наряд. Cute Fantasy. Ну, да. Хоча. А ну. Complete Fresh Outfit. Ну, це типу, да, Fresh. З позначкою Cute. Це, скоріш за все, тільки цей, що в банері. Що ми вибили. Да. Треба його зробити. Угу. Окей, зараз. Я не впевнена, що мені хватить бульбашок, але спробуємо. Так, ну я повернулася. Я його тільки до шостого змогла заеволвить, бо воно насправді дуже дороге. Типу, його дуже дорого робити, еволвити. Але спробуємо. Що ми маємо? Complete Fresh Outfit. Да, Спробуємо. Може, Еуріка нас закерить. А де моя шапочка? А, шапочка тут вона не зрахувалася. Добре. Уф, ну майже. Ну, типу, його трошки треба ще докачати, і буде перфект. Ось. Але моя особиста порада, якщо ви не крутите ніяких банерів і у вас нема ніяких потрібних речей, щоб якось пройти, типу, останні там. Ну, от, наприклад, сьомий раунд, він на easy проходиться, типу, стандартним чотирьохзірковим Purification аутфітом. Тобто я нічого нового туди не додавала. Тобто майже все тут проходиться, по суті, фрі-то-плейно, тому що чотирьохзіркові банери, типу, крутить, це взагалі не проблема. Це от єдине, що отут воно просить, щоб ти, типу, одягнув оцей аутфіт з кульками. От. Але, типу, моя особиста порада особливо не дивитися на це, тому що більшість наград, rewards, ти отримаєш за перші 20 зірочок. Останні, типу, <laughs> останні дві зірочки, вони майже нічого не коштують, тому не крутіть, якщо вам не треба. Ось. Ви витратите більше, аніж ви заберете звідси. Тому якось так. Дякую. <laughs>